Фронталки VESPA – це дійсно витвір мистецтва. Зроблено все на рівні американців Microtech. Відмінна якість, зроблено все просто-просто пальчики обліжеш. <laughs> Така туга пружина вистрелює просто-просто як автомат Калашникова. Кнопка достатньо туга при відкриванні і закриванні. Деталізація класна, якість просто офігенна. Це не то, що вам дешеві там репліки, це дійсно класна якість. Ніякого брищання немає, хоч як ви не будете тіліпати, хоч вліво, хоч вправо. Мінімальний люфт, як вертикальний, так і горизонтальний. По габаритам вісімдесят п'ять міліметрів довжина клинка, три і два міліметри товщина по обуху, прямі спуски, відмінний сатін і алюмінієва ручка.